Сьогодні подивимось, наскільки впевнено у іграх і робочих задачах почуває себе бюджетник нового покоління процесорів Intel Core i3 14100. Конкурентів у нього багато як із протилежного табору, так і серед своїх, тому дуже цікаво буде розібратись, що зараз коїться на нижніх поверхах технологічного прогресу. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Отже, що може запропонувати десктопний процесор Core i3-14100 початкового цінового рівня під сокет LGA 1700 у 2024 році? Відповідаємо: 4 продуктивних ядра Raptor Lake Refresh із підтримкою технології HyperThreading, яка подвоює кількість одночасних потоків до 8. Працювати камінь може з двома стандартами ОЗП DDR4 та DDR5 із максимальним об'ємом у 192 ГБ. Кеш другого рівня тут 5 МБ, а третього – 12. Робочі частоти знаходяться у діапазоні від 3,5 до 4,7 ГГц. Максимальна кількість ліній PCIe, яка підтримується CPU – 20, і всі вони можуть досягати максимальних на сьогоднішній день швидкостей передачі даних, бо підтримують стандарти 4 та 5 покоління. Для тих випадків, коли 3D-прискорення не є життєвою необхідністю, передбачено вбудовану графіку Intel UHD 730 із 24 виконавчими блоками та частотою до 1,5 ГГц. Тепловий пакет новинки дорівнює 60 Вт у базі і 110 у максимальному бусті. Якщо порівнювати основні характеристики із попередніми поколіннями, то як мінімум із останніми двома, 13 та 12, ви не знайдете майже ніяких відмінностей. Точніше, вони то є, але більшою мірою усе зводиться до різниці у тактових частотах. Той же Core i3 13100 має на 100 МГц нижчу номінальну і на 200 МГц максимальну частоту, і на такі ж самі значення від свого наступника відстає Core i3 12100. Ну, добре, ще у аналога 12-го покоління трішки скромніший теплопакет і частота iGPU на 100 МГц. Рекомендована вартість піддослідного процесора становить від $134, і це абсолютно ті самі цифри, що заявлено на вище згадані аналоги минулих років. Для тих, хто одразу планує використання дискретної графіки, у природі, звісно ж, існує і F-модель із відключеним iGPU. Радимо звернути увагу на цей факт, бо коштує така версія в середньому на 1200 гривень дешевше. Цей CPU, як і безліч інших, ви зможете знайти у магазині Telemart.ua. Тут також є широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові ПК і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. Є й підтримка трейд-ін і зручний конфігуратор ПК. Усю необхідну інформацію, як завжди, шукайте у посиланнях під відео.
Тепер подивимось на опонентів. Першим до списку потрапив вже згаданий Core i3-13100. На його прикладі подивимось, у що в сумі вилються додаткові 100-200 МГц робочої частоти новинки. Та й взагалі, так би мовити, оцінимо прогрес. В середньому по палаті коштує попередник на декілька сотень гривень дешевше. Але терплячим і уважним покупцям можуть траплятись цікаві акційні пропозиції із більшою різницею у вартості. Другою було обрано, на наш погляд, дуже цікаву модель зі старшої серії Core i5 12400. Так, цей суперник за розвитком відстає на два покоління, але на його боці на 50% більша кількість ядер та потоків 6 та 12 відповідно, хоч і з меншими тактовими частотами від 2,5 до 4,4 ГГц. Через більшу кількість фізичних ядер цей CPU може похизуватися і більшим обсягом кешу L2 та L3 у 7,5 та 18 МБ. Здавалося б, що ціною за все це мав би бути значно вищий TDP, але і тут цифри не травмують психіку. 65 Вт у базі і 117 у турборежимі. На українському ринку цей чип можна знайти за дуже близькою до Core i3 14100 ціною, що стало, напевно, основною причиною того, чому він опинився у поточному порівнянні. А його F-версія коштує ще й дешевше, приблизно на 800 тисяч гривень, ніж піддослідний CPU. З найближчих цінових опонентів червоного табору нам вдалося дістати Ryzen 5 5600X. Останній, як і попередній розглянутий конкурент, не належить до найсвіжішої лінійки і також має у півтора рази більшу чисельність ядер та потоків із робочою частотою від 3,7 до 4,6 ГГц. На відміну від усіх інших учасників, це єдиний процесор, який проходитиме усі тести з ОЗП DDR4. Кешу другого рівня тут менше на 2 МБ, ніж у героя огляду, проте третього в рази більше – 32 МБ. Для кожного CPU ми підібрали надійні та функціональні материнські плати, котрі ви зараз бачите на екрані. Охолоджувались усі процесори потужною 360 мм RSO Deepcool LS720. Для платформ з підтримкою стандарту DDR5 ми використали комплект з двох модулів по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB DDR5 6400 із таймінгами 32,2 по 39 і напругою 1,4 вольта. Дизайн модулів виглядає прикольно, та ще й якісна та яскрава підсвітка є. У парі з Ryzen 5 5600X використовували пару 16 гігабайтних Kingston Fury Beast RGB DDR4 3600, яким вдалося піджати таймінги до CL16 із напругою 1,35 вольта. Вони мають низькопрофільний дизайн та RGB підсвітку, а докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням у підказці.
Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M2 PCIe 4.0 X4 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він забезпечує швидкість у 6000 МБ на секунду при записі і 7000 при зчитуванні. А для довільних 4К блоків заявлено до 1 мільйону IOPS. Підібрати оперативну пам'ять або SSD-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Щоб максимально розкрити продуктивність процесорів в іграх, використовувалась топова та ще й розігнана Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Живив систему надійний та потужний блок живлення Seasonic Vertex GX1000 на цілий кіловат. Останній підтримує стандарти ATX 3.0 та PCIe 5.0, має високий ККД із відповідністю сертифікату 80 Plus Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підкасті. І збирали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома 120-мм вентиляторами. Як завжди, перше, що було зроблено перед запуском тестів – перевірка робочих температур. У простої показники Core i3 14100 порадували, більшість часу це були 32 градуси. При цьому не слід забувати, що такого гарного результату вдалося досягти на досить потужній RSO. Під навантаженням у FurMark температура зросла до 63 градусів при енергоспоживанні у 67 Вт. Теж нічого незвичайного, результати хороші. Далі переходимо до тестів і спочатку візьмемось за синтетику. У AIDA 64 найкращу швидкість роботи із ОЗП продемонстрував Core i5 12400, котрий випередив Core i3 13100 та 14100 на 8-22%. Між останніми у цьому бенчмарку спостерігались дуже близькі результати, і помітним серед них є тільки показник запису даних у 7% на користь новинки. Для Ryzen 5 5600X у даному випадку підходить фраза <clears throat> «Головне участь, а не перемога». Але до його результатів слід ставитися з розумінням ситуації. Для 7-Zip чим ядер та потоків більше, тим краще. Тож те, що шестиядерні CPU тут видали на десятки відсотків кращі результати, ніж чотирьохядерники, не новина. Різницю між останніми помітити можна, але вона невелика, в діапазоні від 3,5 до 4%. У Cinebench 2024 високі частоти героя огляду дозволили отримати найкращий результат при однопотоковому навантаженні. Але у відсотковому відношенні він не сильно відрізняється від інших учасників, окрім представника червоного табору. Отже, на другому місці аналог попередник із відставанням на майже 4%, на третьому i5 чіп з на майже 6% гіршим результатом.
У багатопотоковому режимі очікувано найвищі місця у рейтингу зайняли шестиядерники. Core i3 13100 проявив слабкість і виявився повільнішим за свого наступника, але знову ж таки різницю у 2% важко сприймати серйозно. Схожу розстановку сил у однопотоці можна помітити і у Geekbench 6. Ця дисципліна об'єкту тестування вдруге поспіль підкорилась краще за всіх. Далі за рейтингом процесори розмістились наступним чином. i3 13100 повільніший на 4%, i5 12400 на майже 6%, а Ryzen на 12%. У багатопотоковому режимі вже помітні суттєві відмінності результатів від Cinebench 2024. 12-поточний i5 12400 так само поза конкуренцією, а з Ryzen 5 5600X вже не все так однозначно. Останньому вдалося набрати усього лише на 3% більшу кількість балів, ніж змогла вибити новинка, і це при додаткових двох ядрах. Blender нарешті зафіксував більш значиму різницю між поколіннями Intel бюджетників, і сотка 14-ї лінійки видала на 5-11% кращі результати. Та цей відрив все одно ніяк не допоміг новинці наблизитись до більш потужних за кількістю циліндрів Core i5 12400 та Ryzen 5 5600X. Вбудований бенчмарк Topaz Video AI дуже красиво розташував суперників попарно за кількістю обчислювальних блоків. При цьому у парі Core i3 14100 та 13100 на декілька відсотків швидший перший CPU, а у парі Ryzen 5 та Core i5 другий. Конвертація відеоконтенту також добре розпаралелюється у Handbrake, тому тут шестиядерні CPU знову поза конкуренцією із перевагою у 25-35% над чотирьохядерниками. Між останніми у даному сценарії не трапилось якогось цікавого протистояння, і тут, як і раніше, свіжіша модель обігнала старішу на 3-4%. Ну що ж, тепер подивимось на розстановку сил у ігрових сценаріях використання. Усі тести ми проводили у роздільній здатності Full HD із максимальними налаштуваннями графіки, без трасування променів та апскейлерів. Avatar Frontiers of Pandora примудряється впиратись у можливості RTX 4090 навіть у визначенні роздільної здатності. Тож тут результати процесорів не сильно відрізняються. Але навіть так, Core i3 14100 та особливо i5 12400 вдалося виділитись із сірої маси і вижати додаткові декілька FPS середньої частоти кадрів.
У Baldur's Gate 3 продуктивності відеокарти вже вистачило з запасом, дякувати. Проте і тут учасники забігу не сильно випереджали один одного. Герою огляду вдалося забезпечити майже рівний середній FPS із представником червоних і при цьому бути попереду свого попередника на 4%. Частіше за всіх оновлення картинки відбулося на Core i5 12400, але у процентному відношенні це всього лише додаткові 4,5% FPS у порівнянні з i3 14100. У Counter-Strike 2 нагадати, хто тут головний, вирішив Ryzen 5 5600X і з легкістю змусив усіх інших суперників підбирати щелепи з підлоги. Відрив по середній частоті кадрів від найближчого переслідувача в лиці Core i5 12400 склав неймовірні 44%. Ще на додаткові 13% повільнішим був піддослідний процесор, і інтенсивно у спину йому дихав аналог 13-ї лінійки з іще на 2% меншим FPS. Кіберпанк 2077 ми вирішили запустити у двох сценаріях – просто на максималках і на максималках із променями. У першому випадку усі процесори забезпечили непоганий середній фреймрейт на рівні 80-90 FPS, без просадок нижче 60. При цьому старший чип Intel оновлював картинку на 11% швидше, ніж герой огляду, а Core i3 13100 навпаки повільніше на майже 4%. Опонент від червоних у таких умовах теж виявився міцним горішком і впевнено зайняв другу позицію, обігнавши i3 14100 на 6%. У другому випадку із RT Overdrive FPS очікувано знизився і почали зустрічати занурювання нижче 60 кадрів на усіх учасниках, окрім Core i5 12400, який вивіз середній 72 FPS у цьому сценарії. Так, траплялись випадки, коли ситуація була на грані фолу, але до спуску нижче завітної планки так і не дійшло. Фінішну пряму Forza Horizon 5 більшість учасників перетнула майже одночасно. Звичайному спостерігачу визначити переможця було б майже неможливо. І добре, що на цей випадок існує фотофініш, тобто моніторинг. Отже, якщо дивитись на чисті цифри, то Ryzen 5 5600X вирвав перше місце у Core i5 12400 завдяки цілим 2 FPS при середніх 169. Ще на 3 кадри позаду на уповільненій зйомці було помітно Core i3 14100. А от i3 13100 на фініші забуксував, і його відставання у 10 FPS від бронзового призера не помітити неможливо.
The Last of Us Part 1 неабияк сподобалась більша кількість ядер 12 поточних CPU. Як результат, i5 та Ryzen 5 по середньому лічильнику обігнали об'єкт тестування на 18 та 8% відповідно. Що ж до аналога 13-го покоління, то він нібито й відстав від героя огляду, але в реальних умовах помітити різницю буде неможливо, бо й 3% нарахувати не вдалося. А от у Starfield спостерігалась цікава картина на кшталт тієї, що трапилась у Geekbench 6, де додаткові два ядра у 4 потоки представника червоних майже ніяк не допомогли йому виділитись на тлі новинки. От і тут Core i5 12400 вдалося випередити останню на відчутні 18%, а Ryzen 5 5600X – ні. Бо усе тріо учасників, що залишились, видали приблизно однакові результати із різницею у декілька FPS при середніх 70. У процесорозалежній Total War Saga Troy усе стало на свої місця. Продуктивність шестиядерників виявилась кращою, ніж у чотирьохядерників на 30-40%. Це дозволило першим досягти середнього лічильника у районі 60 FPS, а другим ні, і завершити змагання з частотою оновлення дисплею біля 45 кадрів. При цьому Core i3-14100 знову швидший за свого попередника, але традиційно з мінімальною різницею у 4%. Підводячи підсумки, можна сказати, що великого сенсу в новинці нам, на жаль, знайти не вдалося. Так, завдяки вищим робочим частотам піддослідний CPU швидше за Core i3-13100, але у більшості випадків це до 5% продуктивності, як у прикладному програмному забезпеченні, так і у іграх. При рівнозначній вартості процесорів вибір, очевидно, знаходиться на стороні представника актуального покоління. Якщо ж вам вдасться виловити попередника по хорошій ціні, то і він буде гарним вибором, бо, скоріш за все, різниці у швидкодії в реальних умовах відчути не вдасться. А от у порівнянні з шестиядерниками вже не все так просто. Точніше, <laughs> все просто, але не для Core i3-14100, бо йому протистояти цим процесорам було дуже важко.
Важко настільки, що, наприклад, у порівнянні з Core i5 12400 взагалі не хочеться дивитись у його сторону, бо у робочих застосунках відставання склало 30-50%, а у більшості ігор до 20%. При дуже близькій вартості у голові навіть натяків на сумніви не виникає. Трішки кращою ситуація виглядає на фоні Ryzen 5 5600X, але все одно не настільки, щоб обрати 4 ядра замість 6. Що ж до вартості платформи в цілому, то комплект бюджетна материнка плюс ОЗП DDR5 6400 плюс Core i3 13100 або Core i3 14100 будуть коштувати в маркету в середньому 16 тисяч гривень. Те ж саме, але у комплекті з Core i5 12400 обійдеться на 500-600 гривень дорожче. Найбільше ж коштів можна зекономити на Ryzen 5 5600X, бо тут вартість комплекту стане в районі 13 тисяч гривень. А ще не забуваємо про існування не X-версії, яка на 1000 гривень дешевше. Проте тут слід згадати і про F-моделі Intel без вбудованої графіки, на яких можна заощадити приблизно стільки ж. Ну а які враження від новинки залишились у вас? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!